Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні буде знову відео про садовий центр Єва. Так, я відзняла тут дуже багато матеріалу. Мені тут просто так сподобалось, що я хотіла і для себе на пам'ять зафільмувати вид цих рослин і їхнє поєднання. А ось так виглядає цей садовий центр, коли ми тільки в нього заходимо. Це дивно, що початок саду я показую у самому кінці, але саме так я і відзнімала свій матеріал. Я спочатку пішла до ландшафтного парку, потім пройшлася між хвойними деревами, а потім хотіла вже йти додому, проте подивилася праворуч на вхідну алею і не могла не відзняти її і не показати вам. Ось тут є маленька кав'ярня, яка прикрашена ось такими клумбами. Повністю кав'ярню я не покажу, тому що тут сиділи люди, я не хотіла їх знімати, проте там дуже гарно просто прийти і посидіти, навіть не гуляти по ландшафтному парку, просто приїхати сюди, випити кави за гарним садовим столиком і пройтися по цьому садовому центру. Тут дуже гарно. Ну, це масова посадка рододендронів, але я прийшла сюди подивитись на цю гарну садову скульптуру. Вона мені дуже сподобалась. Ви тільки подивіться на ці види. Мені здається, що жоден український ботанічний сад не може таким похизуватися. Дуже гарна ця скульптура. Проте, звісно, ціна зашкалює. Я так вам відзніму. Проте скульптура гарна. Ну що ж, а ми ходімо далі. Ось ви лиш подивіться, як гарно вістерія оплела ці будівлі. Напевно, тут дуже гарно тоді, коли квітне вістерія. А скільки гарних хвойних, просто краса.
Ось так цими маленькими вуличками можна ходити цілий день. Тут можна заблукати і не хотіти вертатися додому. Як же гарно! А ось мої улюблені гірські сосни. Як же вони мені подобаються, ці колючі подушечки, як же гарно вони виглядають. А ось ця бесідка у східному стилі, сухий потік із гравію, гортензії довкола, хвойні рослини, японські клени, гарний червоний місток через потік. Яка ж гарна композиція. Дуже гарна. Ну, а оскільки це садовий центр, то поруч із цими композиціями продаються рослини. Ось дуболисна гортензія. Це мій фаворит минулого року. У минулому році я собі її дуже хотіла купити. Проте ціна трішки була завелика, але мені мій семирічний син пообіцяв, що на наступне день народження він мені її обов'язково подарує. <laughs> Я подякувала йому за це. Не знаю, можливо, дійсно попрошу такий подарунок від сина замість букету квітів. Я вже не перший раз так прошу у своїх дітей. Не купуйте мені квіти, краще купіть якусь рослину в сад. Ну, а це гортензії. У цьому році ми собі теж купили одну гортензію і посадили у горщик. За нею доглядає моя донька. Ну, а тут дуже велика кількість рододендронів. Мені теж дуже подобаються ці рослини, проте місця на них у моєму садку немає. І я чомусь вже вирішила, що не буду їх саджати, тому що їм потрібен кислий ґрунт, а в мене ґрунт чорнозем у дворі. Крім того, я дуже люблю троянди, тому що вони квітують все літо. Тому вже вирішила, краще я пусті місця віддам для троянд, які мені подобаються. Ну, а це гортензія волотиста Skyfall.
Гарні білі квіти. Так, а взагалі-то у цей садовий центр я прийшла із однією метою. Це подивитися на сорти троянд фіолетового кольору, тому що хочу собі посадити у своєму саду типу сорт або Twilight Zone, або Eptype, або Purple Edem, або Heidi Klum, ну, щось такого яскраво фіолетового кольору. І думала, що підшукаю якісь сорти у цьому садовому центрі. Проте, на превеликий жаль, тут троянди майже не продаються. Ну ось лише невеликий стенд із трояндами, і то це троянди не цього садового центру, а з іншого представництва. Ось це троянда Мадам Фігаро. Вона колись мені дуже подобалась, і я навіть думала її посадити у своєму саду, проте не знайшла в ніяких розплідниках. А тут вона є. Так, ще тут ось троянда Девіда Остіна, Джеймс Остін. Я не впевнена, чи на табличці ціна троянди, чи, можливо, просто якийсь порядковий номер. <laughs> Я думаю, що скоріше за все, що так. Ну ось, а це троянди від розплідника «Мій сад». В нього, до речі, є свій інтернет-магазин, проте дійсно там ціни трішки завеликі. А це троянда Night Owl. Вона плетиста або може вирощуватись як великий шраб. Вона мені теж дуже подобається. Так, ну що ж, тут троянд більше немає. Я трішки, чесно кажучи, і розчарувалась, тому що такий великий садовий центр, який не пропонує ніяких троянд. Ну, так, давайте ще підійдемо до сосни Нівакі, здивуємось ціною і підемо гуляти далі.
Ось тут ще я побачила кедр. Мені дуже подобається ця рослина. Я задумуюся над тим, щоб купити собі кедр на штамбі, бо мені дуже подобається його хвоя, але великого дерева мій сад вже не вмістить. А це ще одна вхідна зона у цей садовий центр. Так, це ми все гуляємо по звичайнісінькому садовому центру. Це ще не ландшафтний парк. Вхід у ландшафтний парк був зовсім інший. А це просто садовий центр. Ну що ж, ми прямуємо далі по алеї, і далі я побачила це неймовірно гарне райське яблуко. Яблуня декоративна. Яка ж вона гарна. Бачите, тут утворена арка із цієї яблуні. Дуже гарно виглядає. Так, ну тут звичайні блакитні ялини. Такі ялини є і в моєму садку. А тут я побачила гінго білобо. Мені просто була цікава ціна цього дерева, тому що я раніше ніколи на нього не звертала уваги, а тут просто побачила, думаю, ну скільки ж він <laughs> коштує. Так, а ми давайте будемо йти далі, тому що тут ходити, не переходити, тому трішки буду вже скорочувати своє відео, бо рослин насправді у цьому садовому центрі продається дуже багато. А ось тут таки я знайшла дерево, яке мені теж дуже подобається. Дерен коузо або малинове дерево. Насправді ці ягідки в кінці літа почервоніють і їх можна буде їсти. Ну, я такого дерева у себе не маю, але бачила, що ці ягідки червоніють і потім їх смакують. Кажуть, що вони добрі. Ну, ось це дерево із білими квітами. Ось так воно виглядає, коли квітує, а потім білі пелюстки відпадають, а серединки червоніють.
Гарне дерево, мені воно теж дуже сподобалось. А ми давайте ще кудись підемо. І, звісно, мою увагу просто не могли не привернути ялини. Ялина європейська інверта. Ну, от подобаються мені такі зараз перекручені нестандартної форми дерева. Ну і, звісно, ще одна сосна Нівакі. Я підійшла для того, щоб подивитися, як вони її формують, тому що я в своєму саду теж формую сосну Нівакі. Цікаво, як вони це роблять у садовому центрі. Бачите, утворюють сітку із бамбукових палиць. І тоді хвоя тримає такий горизонтальний вигляд. Ну, ось тут іще раз підійдемо до ялини. Це така сама, тільки більших розмірів. Ялина європейська. Так, ну давайте звідси будемо виходити, тут ще гуляти, не перегуляти. Проте в кінці відео хочу показати іще одну красуню, яка мені дуже сподобалась – кипарисовик і райська яблуня. Які ж гарні ці рослини. Проте на цьому я буду вже завершувати своє відео. Надіюсь, що прогулянка цим садовим центром вам сподобалась. А я дякую всім за перегляд. Бувайте!